За барною стійкою стоїть молода жінка, готова обслуговувати потік клієнтів. Ми навіть знаємо її ім'я. Це Сюзон, буфетниця в паризькому барі ФОЛІ-БЕРЖЕР і улюблена модель Едуарда Мане. За її спиною висить велике дзеркало, що окрім спини жінки відображає ще й гучний зал ФОЛІ-БЕРЖЕР. Коли ми з вами стаємо перед картиною, ми ніби потрапляємо в самісінький вир подій нічного Парижа. Для почуття повної ілюзії нам бракує лише побачити наше власне відображення у дзеркалі. Про що думає Сюзон? Чому її обличчя так неспокійне та напружене? Хто цей чоловік біля бару? І що ця картина може розповісти нам про життя Парижа кінця 19 століття? На ці та інші запитання буду відповідати у цьому випуску. Едуарда Мане можна впевнено назвати художником паризького життя та столичної елегантності. Реальність, яку він представляє на своїх картинах, є автентичною, а не створеною уявою. Художник був добре обізнаний з тенденціями та сам неодноразово насолоджувався принадами міського життя. Саме нічне життя Парижа є темою одного з його найвідоміших творів. Місцем, в якому Мане розгортає сцену на своїй картині, є ФОЛІ-БЕРЖЕР, так звана французька обитель божевілля, місце особливо популярне в Парижі 19 століття. Цей паризький концертний зал, офіційно відкритий у 1869 році, працює й до сьогодні. Уже тоді він був оснащений електричними лампами, які були новинкою на той час. Крім цього, бар забезпечував цілу низку розваг, таких як акробатичні та циркові шоу, опери, балети, ну і, звичайно, кабаре. А ще тут неодноразово відбувалися шоу Саатчі Бартман, екзотичної красуні з Африки, яка робила неймовірний фурор формами свого тіла. Якщо більш прискіпливо поглянути на картину Мане, то ми помітимо, що саме зараз відбувається акробатичне шоу. Ми можемо спостерігати за веселощами людей лише у відображенні в дзеркалі. Під стелею звисає трапеція, на якій стоїть гімнастка. У дзеркалі видно її ноги в зелених чобітках. Дехто з глядачів навіть спостерігає за її виступом, наприклад, ось ця жінка з біноклем, яка зручно сперлася на балкон. Проте багато відвідувачів взагалі не звертають уваги на артистку, адже вони надто поглинуті розмовами, фліртом та плітками. Такий вже був характер цього бару. Мешканці Парижа приходили сюди оцінювати не лише виступи, але і один одного.
Серед гостей ФОЛІ-БЕРЖЕР Мане помістив двох своїх друзів – Мері Лоран, модель, актрису, а водночас музу, куртизанку та коханку самого художника. Її постать виділяється на тлі розмитої маси людей завдяки білому одягу. Поряд з нею ми бачимо художника Генрі Дюпре. Бар ФОЛІ-БЕРЖЕР був надважливим місцем для культурного життя міста. Тут можна було зустріти відомі особистості того часу – критиків, колекціонерів, художників і акторів. Не бракувало тут шахраїв і злочинців. У обителі божевілля всі вони насолоджувалися пікантними розвагами, вели справи і забували про свої буденні проблеми. Ексклюзивність цього приміщення підтверджується видними на картині пляшками пива English Bess, на той час елітного іноземного напою. Їх можна впізнати за характерним червоним трикутником на етикетці. Цей червоний трикутник був і залишається логотипом цього британського бренду. На момент написання картини Мане Бесс була найбільшою пивоварнею у світі. Також ми бачимо пляшки солодкого гранатового сиропу гренадин та міцного алкогольного напою з гіркого полину абсенту. Абсент першою припинила виробляти Бельгія. За нею заборонили абсент Італія, США та Швейцарія. Франція виявилася майже останньою. Заборону ввели аж в 1915 році. Абсент став символом непривабливого і збляклого життя. А найвидатнішим шедевром з абсентом у головній ролі стала скандальна робота Едгара Дега. Отже, з цього аналізу ми вже з вами розуміємо, що в ФОЛІ-БЕРЖЕР можна було добре розважатися, їсти та пити. Але це не все. В барі можна було придбати не лише пляшку шампанського, але й кохання на одну ніч. Дівчина за прилавком, що становить центральну частину картини, одягнена в темну сукню з корсетом. Її постать є однією із загадок історії мистецтва. Вираз її обличчя часто порівнюють із загадковою посмішкою Мони Лізи. Цей порожній погляд є причиною численних спекуляцій. Може, це втома, відчуття безвиході, а можливо, гірка самотність серед веселого натовпу? Чи Сюзон, окрім ролі буфетниці, виконувала ще й роль куртизанки? Це пояснювало б тінь смутку, що є на її обличчі.
Буфетниці в таких місцях, як ФОЛІ-БЕРЖЕР, часто були ще й проститутками. Мане дуже добре вловив цю двозначність. Чоловіки, що проходили повз бар, могли вибирати як напої, так і жінок. Ми бачимо чітку ієрархічну соціальну драбину. Сюзон – це представниця робітничого класу, а місце розваг і веселощів середнього класу – це її робоче місце. Поділ двох соціальних груп помітний і у поділі композиції на реальний простір і його дзеркальне відображення. Стійка відокремлює жінку від задимленого залу, зони, призначеної для розваг, де відпочиває буржуазія. Ця соціальна еліта представлена в разюче нематеріальному вигляді. Мане позначив лише контури найближчих йому окремих постатей, а все інше змішав на задньому плані, перетворивши натовп на якусь однорідну масу. Бар ФОЛІ-БЕРЖЕР поєднує в собі два простори – для нижчого і вищого класів. Перший має працювати, щоб другий розважався. За традиціями 19 століття картина була створена в майстерні художника. Однак на місці, в залі ФОЛІ-БЕРЖЕР, Мане зробив багато малюнків. На них герої мають дещо інші пози. Коли Мане працював над картиною, поставив у своїй майстерні прилавок із пляшками й апельсинами, а за прилавком – Сюзон. Швидше за все, жінка провела там довгі години, позуючи для картини, а отже була неймовірно знудьгована і втомлена. Цей погляд художник, ймовірно, вхопив у майстерні, хоча, можливо, вона мала подібний вираз обличчя, коли стояла за барною стійкою. Як би там не було, погляд жінки ідеально будує настрій всієї картини. Картину «Бар в ФОЛІ-БЕРЖЕР» Мане презентував в паризькому салоні у 1882 році, за рік до його смерті. Критики ніколи не щадили Едуарда Мане, не зробили винятку і цього разу. Вони звинувачували художника в тому, що він припустився багатьох оптичних помилок і неправильно відтворив відображення фігур і предметів у дзеркалі. Аж у 2001 році австралійський історик мистецтв створив фотографічну реконструкцію ситуації з картини Едуарда Мане. Між стійкою та дзеркалом поставили жінку, а фотографію виконали з такого кута, під яким писав картину Мане. Виявилося, що художник не припустився жодної помилки. Чоловіка в циліндрі немає на картині, тому що він стоїть зліва, а отже, поза композиційним кадром, який обрав художник. Якщо дивитися на картину, то здається, що Сюзон розмовляє з клієнтом.
Насправді ж їхні погляди навіть не пересікаються, адже кожен з них дивиться в іншу сторону. Їхня близькість в задзеркалі – це лише міраж. В реальному світі чоловік проходить повз бар, а втомлена Сюзон спостерігає за тим, що відбувається в залі. Дякую кожному з вас, хто присвятив ці 10 хвилин свого життя мистецтву. Сподіваюся, що було цікаво та пізнавально. Діліться своїми враженнями від картини в коментарях та буду вдячна, якщо залишите вподобайку цьому відео.